Добрий день, шановна громада. Мене звати Ксенія Несатипаска, я представник організації Community Pulse Association. Це організація, яка розташована у Портленді. Ми некомерційна організація, яка допомагає новоприбулим і не тільки. Ми допомагаємо Eastern European суспільству та Slavic суспільству, бо в нас є волонтери, які розмовляють російською, українською, англійською. Сьогодні наша програма Share Food with Families, поділися їжею з сім'ями для всіх, неважно, незалежно, який у вас статус, незалежно, скільки ви знаходитеся в Україні, незалежно від е, вашого е, зараз становища. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка з їжею, будь ласка, кожного місяця, третя середа, ми роздаємо продуктові набори. Ви можете зареєструватися на сайті Resources Guide. Є інформація та посилання, яке відкривається після івенту і закривається, коли ми набрали потрібну кількість учасників. А минулого разу ми роздавали вісімдесят наборів їжі, сьогодні ми приготували сто. Деякі сім'ї мають дванадцять, вісім, вісімнадцять людей. Якщо ви бажаєте бути в нашій команді і підтримати їжею, грошима або ем, просто у потребах, які нам люди пишуть, у всіх листах є різні потреби. Якщо ви бажаєте підтримати цю програму, будь ласка, зв'яжіться з нами. На сайті ви також можете задонатити. Це donation, пожертвування. Ми не комерційна організація, тож все піде на програми, на потреби людей. Я дуже вдячна Oregon Food Bank, який дав можливості поділитися тим, що є в них, з нашою спільнотою. Також вони нам дали ваучери, на які люди зможуть купити їжу, яку вони забажають у нашому магазині, який нам приділяє цю площу. Plenty Food and Deli, розташований у Клакамас, Happy Valley. Вони допомагають нам видавати їжу, волонтерять і спонсорують смачними хот-догами кожного разу. Я пишаюся тим, що я волонтер в цій організації. Якщо ви маєте час, ви маєте можливість і ви бажаєте допомогти суспільству, будь ласка, звертайтеся. Це офіційно можна оформити. Ми дуже потребуємо підтримки волонтерів. Завдяки волонтерам розфасовувалася їжа, зустрічалася, роздавалася і буде ще розвозитися по домівкам. Будь ласка, приєднуйтесь до нас.